Дорогі друзі, сьогодні, коли ми пишемо це відео, 8 серпня 2022 року, і наша країна, і наш народ проходить через важку смугу випробувань війною. І сьогодні нам потрібна особлива сила, яка називається стійкістю, і яка потрібна нам для того, щоб вистояти в цій війні, щоб перемогти і щоб відродитися. І погляньмо на цей малюнок. На цьому малюнку дівчинка тримає в руках писанку. В цілому писанка – це щось вразливе і крихке. Але це особлива писанка, вона руйнує російський танк. І вона руйнує усю силу цієї імперії темряви. Цієї сили ми потребуємо сьогодні. Ми потребуємо сьогодні цієї сили, яка є в цій нашій писанці, яка є закодована в ній. Сили, яка допомагає нам проходити крізь життєві випробування. Сили, яка допомагає нам, навіть як ми схилимося, навіть якщо часом впадемо, вставати, тримати разом стрій, бути об'єднаними, бути сильними у правді, бути у світлі, навіть коли довкола темрява. Сили, яка допомагає нам зцілювати рани і бути народом об'єднаним, єдиним, сильним. Ця сила називається психологічною стійкістю, і ми будемо говорити про неї у цьому відео. Цієї сили ми потребуємо зараз, в часі війни, але ця сила нам потрібна кожен раз, коли ми в житті стикаємося з випробуваннями, а в людському житті, на жаль, випробування є його неминучою частиною, нероздільною частиною. То що ж таке є стійкість? Стійкість – це є здатність проходити крізь життєві випробування, зберігаючи і відновлюючи при цьому психічне здоров'я і зберігаючи при цьому особистісну цілісність. Ми можемо сказати, що попри те, що це визначення може так звучати складним, але що стійкість – це свого роду система захисту душі. Так як коли ми будуємо дім, нам потрібні надійні стіни, і нам потрібні вікна, і нам потрібна система опалення, щоб в цьому домі ми могли жити і пройти крізь різну негоду, коли на дворі чи спека, чи посуха, чи холод, дім захищає нас, він дозволяє нам пережити цю складну негоду. Так само система психологічної стійкості – це те, що допомагає нам берегти стан душі гармонійним, світлим.
Ми можемо також порівняти, як наша система імунітету в організмі, вона бореться, коли десь якийсь вірус чи бактерія втручаються в нього, і вона захищає нас. Так само система психологічної стійкості – це свого роду наша психологічна імунна система. Вона захищає нас, коли ми стикаємося з випробуваннями, коли стикаємося з болем, коли стикаємося зі стражданням. І вона допомагає нам берегти наше психічне здоров'я. Вона допомагає нам відновлюватися після стресу. Але не просто відновлюватися, але теж бути людьми, бути собою, жити згідно своїх цінностей. Нам може здаватися, що психологічна стійкість – це щось таке, якесь нове поняття, нам незрозуміле, але насправді ми всі добре знаємо, про що йдеться. Хочу як приклад навести усім нам відомий вірш нашого Василя Стуса, де, перебуваючи в тюрмі, перебуваючи справді в такому дуже-дуже місці, сповненому страждань і випробувань, він пише: «Як добре те, що смерті не боюсь я, і не питаю, чи важкий мій хрест, що перед вами, судді, не корюся в передчутті недовідомих верств, що жив, любив і не набрався скверни, ненависти, прокльонів, каяття». І прислухаймося, в якому стані є його душа, попри те, що він є в місці, сповненому темряви і страждання, він приймає свій хрест, він є в мирі своїми цінностями, він не набрався скверни, він живе любов'ю і він є внутрішньо вільним. Власне, про це є стійкість. Стійкість є про здатність бути людиною навіть тоді, коли ми живемо в дуже нелюдяному середовищі. Слово «психологічна стійкість» англійською мовою позначається як resilience, або ми перекладаємо і використовуємо як синонім слово резилієнтність. І слово резилієнтність означає у фізиці характеристику предмета, який володіє здатністю зберігати свій стан цілісним, коли переживає удар. Ми можемо взяти для прикладу ялинкову прикрасу і тенісний м'яч. Від удару ялинкова прикраса зруйнується, тенісний м'яч увігнеться, але тоді він відновиться. І, власне, стійкість – це здатність нашої психіки, нашої душі, але так само наших стосунків проходячи крізь випробування, зберігати цю цілісність і відновлюватись. Зверніть увагу, що це не є про незламність, бо ми переживаємо стрес, ми можемо вігнутись від удару. Але тоді ми відновлюємося. Хемінгуей сказав про це дуже гарно. Він сказав, що життя ламає всіх, але багато хто стає сильнішим на зламі. І, власне, стійкість – це не є про те, що ми ніколи не падаємо, але це про здатність вставати і ставати сильнішим на зламі. І, власне, цю здатність ставати дужчими після випробувань зараз ми часом теж називаємо як стійкість 2.0. Тобто ми не просто відновлюємося, а ми стаємо дужчими, ми зростаємо внутрішньо. Ми говоримо теж про посттравматичний зріст. І про це теж так гарно сказано у поемі Рільке, де він каже, що у цій темряві будь дзвіницею, і що сильніше вдарятиме темрява, хай твій подзвін луна гучніше. Отож, стійкість є чимось дуже важливим, дуже цінним. І ми всі потребуємо її в хвилини і в часи життєвих випробувань. Тож запрошуємо вас до Академії стійкості, цього простору, у якому ми зможемо разом роздумувати, рефлексувати про те, як ми можемо зростати у ній, як ми можемо її плекати на індивідуальному і на колективному рівні, як ми можемо наповнюватись цієї сили як люди, кожен окремо, але теж будувати стійкі сім'ї, стійкі команди, спільноти і ставати такою міцною, сильною, резилієнтною нацією. Бо разом з нею ми можемо пройти крізь усі випробування. Разом з нею ми можемо, проходячи крізь цю війну, теж ставати лише дужчими, ще більше сповненими мужності, сили, правди і світла. Разом з нею ми зможемо справді вистояти, перемогти і відродитися.